Христос посеред нас, дорогі брати і сестри. Це Православний вісник, програма про те, як небесна мудрість проявляється у земному житті. І сьогодні ми побачимо це крізь такі теми. Кого Христос покликав словами «Іди за мною» і чому цей заклик звучить особливо актуально напередодні Пилипівки, або про розповідь про апостола Филипа та Різдвяний піст. Скільки тепла, віри і жертовної праці може вмістити один тиждень, або найважливіші події з життя Української православної церкви у нашому літописі. Як живе пам'ять про архіпастиря, котрий провів церкву шляхами віри крізь бурю випробувань, або відеоспогад до дев'яносторіччя від дня народження блаженнішого митрополита Київського і всієї України Володимира Сабодана. Тож сьогодні ми знову поєднаємо в одному подиху небо і землю, віру та розум, пам'ять і надію, аби ще раз переконатися: Господь поруч у кожній добрій думці, у кожній справі, в кожній душі, що шукає світло. А перед тим, як розпочати, прошу вас, шановні брати і сестри, не забувати про підтримку вісника. Зробити це доволі просто, натиснувши вподобання або залишивши коментар. Але така досить проста дія обов'язково допоможе нашій програмі та ще більше згуртує усіх навколо християнського інформаційного простору. Коли людина відповідає на Божий поклик, її життя змінюється назавжди. Саме в цьому переконався свого часу апостол Филип, коли почув ці прості слова «Іди за мною», і зробив їх своєю долею. Напередодні Пилипівки або ж Різдвяного посту, який розпочинається після вшанування апостола Филипа, церква в черговий раз закликає кожного піти за Спасителем дорогою до Віфлеємських ясел.
У зимову пору, коли ніч надовго огортає землю, а час здається сповільненим, православні християни готуються до одного з найбільших свят – Різдва Христового. Але перед тим, як святкувати народження Спасителя, є важлива підготовка – це Різдвяний піст. Це не є лише утриманням від їжі, але й шлях до духовного очищення, молитви, покаяння й усвідомлення справжнього сенсу свят. Як піст змінює нас, як він пов'язує сучасну людину з давньою традицією.
Різдвяний піст – один з найбільших постів у християнському календарі, що триває сорок днів і передує святу Різдва Христового. Його історія сягає корінням у перші століття християнства, коли віряни готували себе до важливих свят через молитву та покаяння.
Різдвяний піст має глибоке коріння в церковній традиції. Перші згадки про нього можна знайти у творах отців церкви ще в четвертому столітті. Спочатку цей піст був досить коротким, але з часом він став тривати сорок днів, як період духовної підготовки до святкування Різдва Христового.
У книгах Нового Завіту, зокрема в посланнях апостола Павла, ми знаходимо посилання на важливість посту для християн. Апостол Павло пише: «А коли постите, не будьте як ліцеміри сумні, але помастіть голову вашу і облийте лице ваше». Цими словами він наголошує на внутрішньому аспекті посту, важливості чистоти серця та душі, а не тільки зовнішніх проявів. Сам Христос перед тим, як почати своє служіння, провів сорок днів у пості в пустелі, що стало прикладом для всіх християн. Піст був для нього часом духовної підготовки, перемоги над спокусами і єднанням з Богом. Цей подвиг став основою посту для християн, і всі наступні покоління християн використовували його як шлях до очищення і зміцнення віри. Апостоли, зрозумівши глибину цього вчення, самі практикували піст і навчали його своїх вірних. Використання постів стало частиною ранньої християнської традиції. У Єрусалимській церкві, за свідченнями істориків, вже в середині першого століття існували пости на честь великих свят, а також часи посту для очищення душі через покаяння.
Покаяння в православній вірі є шляхом до відновлення духовної єдності з Богом, очищення, спасіння душі. Через покаяння ми отримаємо можливість почати нове життя, відновити близькість з Богом і знайти внутрішній мир. Це перехід до духовної чистоти, через яку ми можемо відкритись для Божої благодаті. Саме в період Різдвяного посту ми маємо особливу нагоду заглибитися в покаяння.
Піст – це не є тільки стриманість у їжі, а й шлях до внутрішнього очищення. У ці дні християни прагнуть зупинитися, замислитися про свої вчинки, попросити прощення за гріхи і поновити своє духовне життя.
Різдвяний піст – це час для душі. Ми пригнічуємо не тільки тілесні пристрасті, але й намагаємося відкрити серце для добра, милосердя, любові до ближнього. Важливо пам'ятати, що піст – це не просто відмова від їжі, а спосіб бути ближчим до Бога.
У часи випробовувань, коли наша країна переживає важкий період свого існування, Різдвяний піст набуває нового, глибокого змісту. Це час, коли особливо важлива молитва за тих, хто на передовій, за наших воїнів, які захищають батьківщину. Це час, коли ми повинні допомагати обездоленим і тим, хто шукає допомоги, хто потребує нашої підтримки.
Для багатьох піст – це не тільки релігійна, а й психологічна практика. Відмова від звичайних потреб і бажань змушує зосередитися на тому, що справді важливе. Це час, коли людина може зупинитися і глибше осмислити своє життя.
Піст може стати справжнім викликом, але водночас і можливістю. Через фізичне обмеження людина може відчути духовну свободу, знайти баланс між тілесним і духовним. Це чудова можливість для самопізнання.
Різдвяний піст – не лише духовне випробування, але й час певних обмежень у їжі. За традицією, в цей період віруючі утримуються від м'яса, молочних продуктів і яєць. Їжа має бути простою, а пісні страви наповнюють не тільки тіло, але й дух.
Під час різдвяного посту ми не вживаємо м'ясо та молочні продукти, але це не означає, що їжа становиться менш поживною. Ми використовуємо такі замінники білків, як бобові, наприклад, нут, сочевиця, горох, а також насіння та горішки. Щоб замінити м'ясо в стравах, ми використовуємо гриби. Вони мають достатньо насичений смак і з ними можна приготувати дуже багато корисних та смачних страв. Також під час посту ми використовуємо зернові, наприклад, такі як рис, гречка, пшоно, перлова крупа. Вони забезпечують енергію на цілий день.
Піст – це не дієта, бо він має духовне значення, а не лише фізичне. У час посту людина відмовляється від певних продуктів не для того, щоб схуднути чи покращити зовнішній вигляд, а щоб очистити свою душу, зміцнити віру та наблизитися до Бога.
Церква дозволяє послаблення посту для людей похилого віку, дітей, хворих, вагітних, матерів, що годують, а також для тих, хто займається важкою фізичною працею. Це не означає повне звільнення від посту, а лише знижує рівень обмежень, враховуючи фізичний стан людини. Для отримання благословення на послаблення посту слід звертатися до духівника або священника, який надасть рекомендації відповідно до індивідуальних потреб.
Іноді здається, що світ живе лише гучними новинами, війнами, кризами, суєтою. Але варто хоча б на мить переступити поріг храму, як починаєш розуміти, існує інший вимір життя – вимір молитви, милосердя і вірності, з якого і складається справжній літопис церкви. Ці події рідко потрапляють у стрічки новин, натомість вони вписані в книгу життя. І як нагадує апостол Павло, не втомлюємося, роблячи добро, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо. Тож пропонуємо черговий літопис про невтомність у добрі, котра тримає церкву, та про те, що Христос і нині діє серед нас.
двадцять другого листопада, у день ікони Божої Матері Скоропослушниця, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив божественну літургію у храмовому комплексі на честь цієї чудотворної ікони у Києві. Предстоятелі співслужили архієреї Української православної церкви, духовенство храмового комплексу та гості у священному сані. На малому вході блаженніший владика відзначив богослужбовими нагородами кліриків парафії. Після читання Євангелія предстоятель звернувся до вірян зі словом проповіді. За літургію піднесли молитви про мир на українській землі. Також піднесли молитву за упокій загиблих від голоду у часи безбожної влади. Блаженніший митрополит Онуфрій висвятив на диякона Назарія Рибачука, студента третього класу Київської духовної семінарії. Після відпусту предстоятель привітав парафіян зі святом та благословив паству. двадцять третього листопада, у неділю двадцять четверту після П'ятидесятниці, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Богослужіння звершили в храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили архієреї Української православної церкви, браття обителі та гості у священному сані. За богослужінням помолилися про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї втратив домівки. За божественну літургію блаженніший митрополит Онуфрій висвятив на диякона випускника Київської духовної академії Сергія Данилова. Після божественної літургії священнослужителі звершили заупокійну літію за спочилим предстоятелем Української православної церкви блаженнішим митрополитом Володимиром. У цей день виповнилося б дев'яносто років з дня народження архіпастиря. двадцять третього листопада, у дев'яносту річницю від дня народження спочилого блаженнішого митрополита Володимира Сабодана, митрополит Хмельницький Староконстантинівський Віктор у співслужінні архієреїв Української православної церкви звершили заупокійну божественну літургію в Свято-Михайлівському храмі села Марківці на малій батьківщині спочилого предстоятеля. Заупокійній ектенії були піднесені прохання за упокій блаженнішого митрополита Володимира. Після панихиди за приснопам'ятним митрополитом Володимиром митрополит Віктор звернувся до вірян зі словом, у якому розповів про життя і труди спочилого предстоятеля. Архієреї та духовенство побували на сільському кладовищі, де митрополит Віктор звершив заупокійну літію на могилі спочилих батьків митрополита Володимира, Феодосії та Маркіяна, а також відвідали батьківський будинок, де народився блаженніший владика.
двадцять четвертого листопада, в день пам'яті мученика Віктора Дамаського, архієреї Української православної церкви звершили святкову божественну літургію з нагоди Дня Ангела митрополита Хмельницького Староконстантинівського Віктора. Богослужіння у Свято-Миколаївському соборі міста Хмельницького очолив митрополит Тернопільський Кременецький Сергій. У співслужінні архієреїв Української православної церкви, духовенства Хмельницької єпархії та гості у священному сані. Після відпусту митрополит Сергій від імені сонму архієрею привітав керуючу Хмельницьку єпархію з Днем Небесного Покровителя, після чого митрополиту Віктору виголосили многоліття. У відповідь керуючий Хмельницькою єпархією подякував усім за привітання, молитви та підтримку.
Є люди, які не залишають по собі шуму, але залишають світло. Саме таким був блаженніший митрополит Володимир Сабодан, предстоятель, богослов, людина глибокої молитви і великого серця. Нині йому виповнилося б дев'яносто років. Його слово було тихим, але сильним. Його погляд спокійним, але сповненим любові. Він умів навчати без повчань і прощати без докору. Саме так жив митрополит Володимир, спрямовуючи всіх до єдиного напрямку, до Христа. Сьогодні ми пригадаємо його життя, його слово і той приклад щирої віри, який він залишив кожному з нас.
З роками біль втрати близьких поволі стає менш щемною, та пам'ять про них не стирає своїх сторінок. Вже одинадцять літ минуло, як відійшов до Господа блаженніший митрополит Володимир, спочилий предстоятель Української православної церкви. Вже одинадцять літ він не збирає гостей на свята та у день свого народження, яке відзначав завжди на пошану пам'яті своїх батьків. Народився майбутній предстоятель на Хмельниччині у мальовничому селі Марківці двадцять третього листопада тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. А у сусідніх Головчинцях у монастирі його охрестили на честь мученика Віктора. А Володимиром він став уже в чернецтві, прийнявши це ім'я як Божий знак слідувати шляхом хрестителя нашої древньої землі. Завжди бути вірним Христу і людям Божим. В цьому митрополит Володимир вбачав сенс свого служіння та визнавав: у церкві все моє життя.
Маю сказати, що блаженної пам'яті митрополит Київський всієї України Володимир був для мене не лише видатним і шановним архіпастирем і богословом, але й дорогою, навіть близькою людиною. Блаженнішим я почав спілкуватися в сімдесятих роках, коли він був ректором московських духовних шкіл. Я пам'ятаю, що тоді він привертав на себе увагу і мав велику повагу не лише через свою зовнішність, шляхетні манери, освіченість і величний піднесений стиль богослужіння, за його змістовні, чудові такі цікаві проповіді. Але і я, до речі, їх завжди конспектував. Його шанували і за таке особливе, рідкісне на той час батьківське дружнє ставлення до студентів, до викладачів, за його готовність завжди допомогти і виручити.
Його духовна висота і гідність завжди були прикладом для архієреїв та кліриків церкви, яку митрополит окормлював як предстоятель понад два десятиліття. Мудрість і принциповість – риси, притаманні митрополиту Володимиру як архіпастирю. А ще всі, хто близько з ним спілкувався, відчували його сердечність і доброту.
Одного разу я була свідком того, як один високопоставлений чоловік запитав у блаженнішого: «Ваше блаженство, розкажіть, будь ласка, секрет, за що вас так люди люблять?» І блаженніший сказав, на це запитання дуже проста відповідь. Просто треба любити людей. І дійсно, він жив любов'ю, він дихав любов'ю, і він сповна віддавав цю любов спочатку, звичайно, Богові, Святій Церкві, яку він дуже сильно любив, і ближньому. А свою любов він виражав через своє добро. Для нас він був, як його духовних дітей, люблячим батьком і мудрим духовним наставником.
Ніколи не забудемо спільні молитовне богослужіння, батьківські настанови, щиру пораду і любов до всього, що оточує навкруги нас. Ми віримо, що за таке земне життя, яке було все в трудах, в молитвах, в пості, Господь дарує нашому блаженнішому вічні оселі і вічну незабутню пам'ять.
Спогади, спогади, пам'ять цупка. Ми згадуємо тих, хто вже відійшов у вічність, зазвичай запам'ятавши останні їхні дні, як і останні настанови.
Блаженніший митрополит Володимир – це знакова постать в церкві і в людському суспільстві. Він звершував первосвятительське служіння в Українській православній церкві двадцять два роки. При ньому був особливий розквіт церкви, будувалися монастирі, храми, наповнилися живими людськими душами, які прагнули спасіння і духовної чистоти. Ми згадуємо сьогодні цього великого святителя і просимо, щоб Бог упокоїв його душу в селеннях праведних, де немає болезні, печалі, воздихання, де є вічне життя і спасіння.
Згадуючи і наші зустрічі з вами, наш улюблений, спочилий у Бозі архіпастир, молимося і ми з усіма за ваш спокій у Царстві Небесному. Вічна вам пам'ять.
Ось і добігла кінця наша чергова зустріч. Сподіваюся, вона була для вас цікавою та корисною. Якщо так, підтвердіть це, натиснувши вподобання, зробивши репост або залишивши коментар. І на завершення, як благословення на Різдвяний піст, хочу нагадати одну думку блаженнішого митрополита Володимира. Розмірковуючи над тим, наскільки в житті християнина важливі чудеса, спочилий предстоятель зауважив: любов до людей вище чудес. Той, хто може відкривати нужденним разом із серцем і гаманець, і двері будинку, той справжній чудотворець. Більших чудес не треба. Тож відкриваємо серця добру, і нехай не вщухають слова молитов за наших українських воїнів-героїв, за всіх постраждалих на цій війні, а до слів обов'язково долучаються і наші добрі справи, які і здатні звершити насправді велике чудо, преобразити людське серце. Христос посеред нас і є, і буде.